Вночі росіяни атакували Дніпропетровщину. У Васильківській громаді загинув сорокасемирічний чоловік, пошкоджена інфраструктура. Ось про це повідомив очільник О В А Владислав Гайваненко. Детальніше нам про ситуацію на Дніпропетровщині розповість Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію у вашому регіоні, і якою є також ситуація станом на цей ранок.
Сьогодні вночі ворогом завдавались удари по Синельниківському району, Павлоградському та Нікопольському району Дніпропетровщини. Ворогом завдано ударів по Павлоградському, Синельниківському району, по цивільним об'єктам, по житловим будинкам, по підприємствам, по об'єктам енергетики. Як ви вже сказали, загинула, на жаль, одна людина у Васильківській громаді. Також ворогом завдавались удари по Нікопольщині. Ворог бив еф пі ві-дронами та артилерією.
Пане Юрію, як фіксуєте так наслідки російських ударів, які, з якими перешкодами щоденно стикаєтесь?
Ворогом щоденно обстрілюється Дніпропетровщина. Як правило, це Нікопольський, Синельниківський та Павлоградський райони області. Прокурори разом зі слідчими щоденно після кожного обстрілу, коли виключається сигнал повітряної тривоги, виїжджають на місця та документують все те, що відбувається. Наразі проводиться огляд місця події. Вилучаються фрагменти літальних апаратів безпілотних, якими наносились удари. Допитуються свідки та потерпілі.
Пане Юрію, можливо, є у вас така от, якщо підсумувати глобально, так, з початку повномасштабного вторгнення і російської агресії, яка загальна цифра, яку зафіксували в Дніпропетровській обласній прокуратурі?
Ну, наразі ми можемо говорити про те, що в Дніпропетровській обласній прокуратурі зареєстровано понад п'ять тисяч кримінальних проваджень за фактами обстрілів Дніпропетровщини. Тобто кожен факт він фіксується. Якщо це, наприклад, були обстріли одним і тим самим видом зброї протягом одного дня, то такі кримінальні провадження об'єднуються в одне провадження. Якщо це різні типи зброї, то кожному такому випадку надаються окрем, окрема оцінка.
Пане Юрію, ми вам дякуємо за цю розмову. Юрій, і за вашу роботу, і роботу ваших колег. Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури. Власне, він нам розповів так про те, як документуються наслідки російських ударів. І, власне, також розповів про нічну атаку росіян на Дніпропетровщину.